Всім доброго дня. Дивіться, до нас на розбірку приїхав Jeep Compass двадцять першого року з пробігом около сорока або п'ятдесяти тисяч, не пам'ятаю, по-моєму, в районі сорока. F W D. Дивіться, стан двигуна по чистоті. Е, Радіатори всі цілі. Передня права фара ціла, колір цікавий. Типа оливка. Гума, дивіться, прикол. Гума, стан як нової. Диски почти не вкоцані. Але їх тільки три, на жаль. В общем, дальше. Переднє праве крило в колір, кому потрібно, можете звертатися, ось є. Передня права дверка, ну, мабуть, буде під поліровку, бо ось типа царапка. От. Поліровка і убереться. В колір. Не, не м'ята, не коцана. Щось в такому плані. Задня права двері теж в непоганому стані. Ну, стопаки, задній бамперок, кришка багажника. Теж в гарному стані, в такому кольорі, кого цікаво, можете набирати. Килимки модні, джиповські, оригінальні. В салоні теж такі. Далі білий салончик. Отак от виглядає. Стеля або потолок, кстати, не порваний. Вигнула, но не порвала. Салончик з такими сидушками. Карти дверей, так далі і тому подібне. Батарейки Duracell чи батарейка. Ну, а по лівій стороні, конечно, тут ситуація чуть буде гірша. <coughs> Но удар довольно-таки непоганий. Дивіться, усилки все ціле, радіатори все ціле. Снесло стойку. В общем, кого цікавлять запчастини, можете набирати. Є в наявності зараз на підйомничку.